Так, вашій увазі також показую популярний тример, дуже хороший може бути і подарунок, і для власного використання. Це тример два в одному. Тример два в одному. Значить, тут у нас наступний, наступна ситуація. По-перше, ми бачимо, що тут дисплей показує рівень заряду акумулятора, вхід U S B Type-C. Хороший нульовий зріз. І тут дві насадки. Тобто основна тример, до речі, хороший для гоління під нуль, тобто можна знімати щетину. Також є насадка для носа. Насадка для носа. Значить, що ми робимо? Знімається механічно, дуже просто. Потягнули від себе, зняли на себе, так само прижав, воно захлопнулось і все. Тепер у нас ось такий тример для носа. сімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна. В комплекті насадки на довжину один, три, п'ять, сім, тобто це можна коригувати довжину бороди, гоління під нуль, стрижка дрібна, це можна шию підрівняти, тобто дуже хороший варіант. І подарунок, і для власного використання. Також хочу зазначити, що тут водонепроникний корпус, може працювати від акумулятора, може працювати від мережі, водонепроникний можна використовувати, використовувати в душі, промивати. Акумулятор витримує сто вісімдесят хвилин і час роботи один і п'ять години, тобто може працювати від мережі. Тому, будь ласка, кому потрібно, очікуйте, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer dot in dot U A, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Дякую, гарного дня, до побачення.